Ну що, у нас є котик Борис, а, британець. І ось йому було трошки погано. У нього був, ну не знаю, я про цю породу, тому що я його забрала е, з квартири, де він півроку жив сам після смерті своєї хазяйки. Його приходили годувати тільки, ну там, може, рази два на тиждень. От йому було дуже погано, ми <laughs> залишили кучу, купу грошей в ветеринарній клініки. І ось лікар сказав, купіть отаких два корма. Змішайте і давайте котику. Давайте ми оглянемо, як що там за корм, як він виглядає. Один отакий, бачите, тут такий котик. Інший отакий. Маю надію, що йому стане краще. Зараз переглянемо, як виглядає корм. Так, ну що, ось цей корм виглядає ось так от. Отакі гранулки. Бачите, маленькі такі. Ось цей корм для цієї породи виглядає як, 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 ось так. Ну, тобто, трошки квадратненький. Зараз залізу туди. Ось, отакі вони, бачите? Лікар сказав змішувати, бо це особлива порода. І годувати нашого Бориса. Зараз я знайду Бориса і покажу вам, і погодую його. Ось такий у нас Борис. Ми змішали корм і ось годуємо, тому що один корм трошки жирнуватий, а він у нас худенький. Я ніяк не можу його відгодувати. До речі, я його стерилізувала, тому що котик не був, був не стерилізований. Ми зробили всі обробку, привили його перед стерилізацією. Ну, як завжди, там спочатку приглистогонили. От. Зробили їм вакцину йому. І ось я маю надію, що він перестане страждати цими закрепами. Ось такий от корм. З вами був канал Cat Family. Bye-bye!